Я знаю, що в мене може бути гарна українська, але ну не можу я озвучувати ці відоси. Як якась затхла собака записую, в мене не вистачає дихалки і взагалі не смішно. Коротше, роблю я тут масаж кишечника, а і вже я роблю тут бана... ці бананові, да, кабачкові оладушки, рисове борошно, яєчко перемішала і на сковородочку. До речі, хто не знав, смажити можна тільки на не... О, господи, на рафінованій олії. Отак. Так, тепер робимо соус. Тут сметаночка, зелень і сілька, перець. Все, дихалки вже нема. Боже, смачний соус вийшов, це ідеальний соус на літо. Ну, перечекаю, поки всі оладушки доробляться, тому що в мене величезна сім'я і треба весь баняк цього нажарити. А тут я вирішила, що якась я афроамериканка, яка може танцювати, не дивлячись ні на що. Ну, реально, вийшло дуже смачно, спробуйте. Рецепт ще є в телеграм-каналі, кому треба. Ну, якось отак. Всім па-па.